Слуга народу віддав частку квартири в тимчасово окупованому Криму родичці, фігурантці миротворця. Після виходу нашого журналістського розслідування правоохоронці зацікавились можливими проросійськими зв'язками народного депутата Віталія Безгіна. Про всі деталі дізнаєтеся згодом, тому не перемикайтесь, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.
Це депутат від «Слуги народу» Віталій Безгін. Його тітка залишилась в Криму після анексії Росією. І хоча на словах від родички він відхрестився,
Своїй тітці публічно можу пообіцяти тільки одне – сядеш серед перших, якщо не встигнеш втекти.
На ділі ж на сьомому році окупації Росією Криму оформив на неї довіреність на розпорядження своєю часткою квартири в Євпаторії. І все ніби добре. За словами Безгіна, це рішення навіть схвалило НАЗК.
По даному кейсу ми проводили консультації з НАЗК, за підсумками яких саме таке рішення було визнане єдиним правильним і таким, що не потребує внесення змін до декларації.
Та спливла невелика проблемка. Тітка Віталія Галина Герасимова – депутатка місцевої окупаційної влади та ще й пропутінської партії «Єдина Росія». І була нею на момент оформлення довіреності. Вона також внесена до бази «Миротворець» за свою далеко не проукраїнську позицію. Пізніше взагалі стало відомо про ймовірний продаж та реєстрацію квартири за законами Росії та про те, що з цього було сплачено податки країні-агресорці.
всі деталі цієї неоднозначної угоди ми вже викладали в минулому розслідуванні про пана Безгіна. Тисніть на посилання. А зараз відбувається найцікавіше. Нардепом нарешті почали займатися правоохоронці. Щоправда, не одразу. Спочатку на наше звернення до ДБР про явні правопорушення нардепа жодної реакції не послідувало. Відкрите провадження Державне бюро розслідувань згодилося лише після рішення суду.
Напевне, для кожного антикорупціонера важливо зрозуміти все ж таки, чи були дійсно порушення в тому дорученні, яке готував даний народний депутат, але і важливо ще те, чим закінчиться ця історія. Ми будемо також тримати, інформувати вас в курсі даних подій, але крім цього зауважимо, що ми дійсно доклали зусиль для того, щоб дане провадження було зареєстровано.
За фактом вчинення можливих неправомірних дій народним депутатом України було порушено провадження, за яким передбачена кримінальна відповідальність.
Поки залишається питання, чому за 3 роки про оборудку Безгіна ні сном, ні духом в правоохоронних органах.
Невже йому бояться переходити дорогу? Та ми все одно сподіватимемося на подальше незалежне розслідування.
Ми надіслали до ДБР повторний запит, щоб дізнатися, які слідчі дії у цій справі вже проведені. І обов'язково сповістимо вас, коли отримаємо відповідь. А ви не забувайте підписатися на всі наші соцмережі та поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе та донатьте на Збройні Сили України. Перемога вже не за горами.